На вулиці сьогодні сильний вітер і сильний дощ, тому я просто вимушений був змінити свою локацію. Розповідь сьогодні піде про пальник від Fire Maple, який називається F M S сто двадцять шість. Відкрию його, покажу вам пакування, покажу вам чохол, покажу вам ось цей помаранчевий бокс, дістану пальник, розповім вам більше про нього, про всі його характеристики, про плюси, мінуси, як його використовувати, для чого він, наскільки людей він розрахований, чи можна на ньому готувати, чи не можна, яке в нього відношення буде до вітряної погоди, як він буде працювати під час вітру. Повне відео, як завжди, буде доступно на моєму YouTube каналі. Всіх запрошую до перегляду. Дійсно, сьогодні така погодка, трішечки